Я вірю в наші Збройні сили, і я знаю,
Зродились ми великої години з пожеж війни, і полум'я вогнів з'єднав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому.
може піти, власне, на таку війну. Я вірю в наші Збройні сили, і я знаю, що вони в Європі найміцніші. От треба бажати великого, тобто розвалу, врешті-решт, чудовища і того, що ми тоді зможемо спокійно зажити. І так, і будемо вирішувати свою долю самі.